Обвинувачі Майкла Джексона вимагають рекордні 400 мільйонів доларів компенсації. Емма Вотсон вперше відверто розповіла, як ставиться до Джоан Роулінг та її гучних висловлювань про трансгендерних людей. Міллі Боббі Браун готується до ролі олімпійської легенди Керрі Страг. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що долучилися. Нагадую, що тут ми говоримо про найцікавіші розважальні і попкультурні новини. Говоримо з вами про зіркові скандали, зіркові драми, темну сторону Голлівуду. Ну і, звісно ж, про закулісся життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні знову новинний дайджест, і ви можете перейти до будь-якої теми, яка вам сподобається, яка вам найцікавіша по тайм-кодах. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Сьогодні буде дуже цікаво. Поїхали!
Rush, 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 rush.
У вересні цього року обвинувачі Майкла Джексона у сексуальному насильстві Wade Robson та Джеймс Сейфчак, відомі за документальним фільмом «Залишаючи Неверленд», подали до суду позов на 400 мільйонів доларів проти компаній, пов'язаних зі спадщиною Майкла Джексона. Вони стверджують, що корпорації MJJ Productions та MJJ Ventures фактично сприяли створенню умов для сексуального насильства над ними у дитинстві. Їхній позов ґрунтується на тому, що компанії закривали очі на поведінку Майкла Джексона і не вживали заходів для їхнього захисту. Сума у 400 мільйонів заявлена як компенсація за моральні та психологічні збитки за передбачуване насильство. Нагадаю, що сам Майкл Джексон, який помер у 2009 році, звинувачення завжди заперечував. Його спадкоємці, виконавці спадщини і родина продовжують називати позови безпідставними і борються проти них у судах. У нових судових документах, які стали відомими 15 вересня цього року, заявлено, що виконавці спадщини Джексона Джон Бранка та Джон Маклейн попереджають, що якщо юридичні витрати на захист не будуть сплачені, це може привести до вкрай дестабілізуючих наслідків для майна спадщини і навіть до того, що позовники зможуть добитися рішення за замовчуванням. У документах, поданих виконавцями спадщини Майкла Джексона до Вищого суду Каліфорнії в окрузі Лос-Анджелес, зазначено, що його донька Періс Джексон, яка є бенефіціаром майна свого батька, проти сплати всіх судових витрат, пов'язаних із звинуваченнями у сексуальному насильстві та пов'язаним з ними позовом. Нагадаю, що Робсон вперше подав позов у 2013 році, стверджуючи, що він піддався домаганням та зґвалтуванню з боку Джексона, коли ще був дитиною, а саме у віці від 7 до 14 років. Сейфчак подав до суду наступного року, стверджуючи, що Майкл Джексон схиляв його до сексу, коли той уперше з'явився у рекламі Пепсі разом із ним у віці 10 років. Обидва чоловіки розповіли докладно про передбачуване насильство, якого вони зазнали у документальному фільмі HBO «Залишаючи Неверленд» у 2019 році. Спадкоємці Майкла Джексона пізніше подали до суду на HBO за порушення пункту про нерозголошення інформації, укладеного у контракті 1992 року, ссилаючись на показ документального фільму як порушення цього пункту. Справу було врегульовано у 2024 році, і HBO погодилися назавжди видалити фільм зі своєї платформи. Позови Робсона та Сейфчака вже не раз слухалися у судах, де були рішення про відхилення або відновлення справ. Відновлення справи стало можливим після змін у законодавстві Каліфорнії, що дозволяє переглядати давні випадки сексуального насильства, які застаріли за попередніми законами. Однак, згідно із документами, отриманими US Weekly, виконавці спадщини Майкла Джексона заявили, що якщо спадкоємці не сплатять усі судові витрати, вони швидше за все не зможуть боротися із позовами Робсона і Сейфчака. Цитата. «Ймовірно, спадкоємцям доведеться оголосити дефолт у зв'язку з численними свідченнями, розкриттям інформації та іншими справами, запланованими на найближчі кілька місяців. Для спадкоємців випадок дефолту був би катастрофою. Якщо суди стануть на бік 27-річної Періс і змусять виконавців припинити сплачувати судові витрати, то спадкоємці стверджують, що вони не зможуть фінансово продовжувати боротьбу зі звинуваченнями, оскільки більше вони не матимуть права оплачувати своїх адвокатів для захисту у поточних судових процесах. Нагадаю, що спадкоємці Майкла Джексона неодноразово заперечували звинувачення Робсона та Сейфчака в сексуальному насильстві. Якщо суд визнає, що корпоративні структури могли нести відповідальність за недбалість, за пособництво, це значно підсилить їхню позицію. Скоріш за все, сума буде значно меншою, звісно ж, не 400 мільйонів, то сума буде значно зменшена, або сторони дійдуть до компромісу чи виплат менших компенсацій. Дуже багато залежатиме від того, наскільки якісно позивачі зможуть подати свідчення, докази психологічної шкоди, причетність компаній до сприяння зловживанням. Ну і, звісно ж, не варто забувати, що спадщина має значні ресурси для захисту, і вона зацікавлена у тому, аби не допустити прецеденту такої величезної виплати. Друзі, що думаєте про цей інцидент? Що думаєте взагалі про кейс Майкла Джексона і про позови Вейда Робсона, Джеймса Сейфчака? Чи дивилися ви фільм «Залишаючи Неверленд»? І що думаєте про новий позов на 400 мільйонів доларів?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про Емму Вотсон, яка давно зникла з очей громадськості, великих екранів і жила своє звичайне, наскільки це можливе, життя. Нарешті акторка перервала мовчання і вперше за досить довгий час вона активізувалася. Нещодавно ми бачили, як Емма грає у піклбол у зйомці Hollywood Authentic, враховуючи, що минулого разу Емма на публіку вийшла перед запуском алкогольного бренду, Не виключаємо, що це також, звісно ж, якийсь прогрів. До цього нагадаю, що Емму ми бачили у Венеції під час Венеційського кінофестивалю. Тоді вона була у двох схожих сукнях від Gucci та від Емілія Вікстерт. І хоча на килимовій доріжці Емму ми не побачили, вона знялася все-таки для голлівудського фотографа Грега Вільямса. І ось на днях вийшло інтерв'ю Емми Вотсон у подкасті на On Purpose Джеєм Шетті. Інтерв'ю виявилося досить відкритим та емоційним. І давайте поговоримо, які теми піднімали і що відповідала Емма Вотсон. По-перше, вона розповіла про причини своєї довгої перерви у акторстві. Останньою роллю Емми був фільм «Маленькі жінки» Little Women 2018 року, тобто вона вже не знімається 7 років. Вона каже, що продовжувала любити сам творчий процес, але її втомлював аспект продажу, промоакції, піар, просування фільмів. Усе це було дуже буремним і душевно виснажило її. Знімальний процес іноді триває місяць, а потім ти місяцями їздиш по різним країнам з рекламою, даєш інтерв'ю, вимотуєшся, і що в цьому немає мистецтва, цитата. Просування та продаж витвору мистецтва забирають значно більше сил, аніж сама робота. Цей баланс легко порушується. Якщо говорити чесно і прямо, скажу так, мені зовсім не хочеться продавати. Я вважаю, що це спустошує душу, але я дуже сумую за своєю професією, за мистецтвом. Також вона додала, що підготовка і сама робота в кадрі для неї були найсильнішою медитацією. Проте постійний тиск і стрес в акторській професії її виснажував. Цитата: «Я працювала так багато і так довго, що моє життя, власне, зруйнувалося. Мені довелося закласти хороші фундаменти, на яких може зростати все інше. Бо якщо цього немає, виникає манія, паніка, коли ти кидаєшся від одного проекту до іншого, боячись порожнечі між ними. І тоді розумієш, що у твоєму житті немає ритму». Зараз вона описує себе як, ймовірно, найщасливішу і здоровішу людину, ніж будь-коли раніше. Хоча, нагадаю, що ще, здається, у 2023 році вона казала, що вона абсолютно не збалансована, що їй важко. В якомусь із інтерв'ю це точно було, я пам'ятаю. Не могли не підняти тему ставлення до Джоан Роулінг та трансгендерної тематики. Вотсон ще раз підтвердила свою підтримку трансгендерних людей, заявляючи, що трансгендерні люди – це ті, ким вони себе називають, і вони заслуговують на повагу. Емма висловила жаль через те, що з Джоан Роулінг ніколи не вдалося вести відкритий діалог, проте разом із тим вона сказала, що її досвід і спогади із Джоан Роулінг не мають бути виключені з того, що вона підтримує і відстоює. Іншими словами, вона казала про любов, про повагу до людини, що вони можуть співіснувати із критикою її ідей. Вона все ще зберігає місце для жінки, яка відіграла важливу роль у її житті. Цитата: «Я дійсно не вірю, що, переживши цей досвід і зберігши ту любов, підтримку і погляди, які в мене є, я не можу цінувати і не цінуватиму Джоан.
тієї людини, з якою я мала особистий досвід. Я ніколи не повірю, що одне виключає інше і що мій досвід пов'язаний із цією людиною. Я не зможу зберегти та цінувати, щоб повернутися до нашого минулого. Я просто не вважаю, що ці речі співзалежні. Я думаю, що моє найзаповітніше бажання – це те, що люди, які не згодні з моєю думкою, любитимуть мене. І я сподіваюся, що зможу продовжувати любити людей, чиї погляди не обов'язково збігаються з моїми. Також Емма заявила, що вона не вірить у категоричне відрізання людей за їхні погляди, що ніхто не є відкинутим, і наполягала на тому, що вона дорожить Джоан. У Твіттері це не сподобалося, це назвали перевзуванням Емми, тому що раніше Емма досить однозначно висловлювала свою незгоду з позицією Джоанни з питань трансгендерів. Радикальнішим за Емму був тоді хіба що Деніел Редкліф. Тоді Емма писала, цитата, «Трансгендерні люди є тими, ким вони себе називають, і заслуговують на те, щоб жити без постійних сумнівів чи тверджень про те, що вони не ті, ким себе вважають». Кажуть, що на думку Емми вплинули і результати дедалі більшої кількості медичних досліджень, які не рекомендують ранні трансгендерні переходи. Це дуже болісна тема для країн, де їх дозволено. Окрім того, що Емма зізналася, що вона рішуче підтримує права трансгендерних людей, вона також зізналася про проблеми з простими речами у житті і особистими викликами. Вона зізналася, що їй інколи важко даються базові речі, наприклад, водіння. Нагадаю, що <laughs> її нещодавно позбавили прав на 6 місяців через те, що вона вчетверте за рік перевищила швидкість. Ми про це говорили в одному з відео. Вона також важко запам'ятовує, де лежать ключі вдома, ну ось такі ось маленькі дрібнички. Детальніше акцентував увагу Джей Шетті на ситуації із забороною керування автомобілем на 6 місяців через перевищення швидкості. Про інцидент Емма сказала з гумором, сказала, що була шокована тим, що цю ситуацію обговорювали всьому світі, у світових ЗМІ. Цитата: «Мені телефонували, мовляв, це показують на BBC, це світова новина. І я думала, боже, мені так соромно, це показують усюди». Вона їхала зі швидкістю 38 миль на годину у зоні, де дозволено 30 миль на годину. До цього в акторки вже було кілька порушень. Сказала, що їй соромно і що вона була в шоці від того, який інфопривід із цього роздули. На питання, чи повернеться вона в кіно, вона сказала, що зараз і що зараз її надихає. Вона каже, що зараз мало що її цікавить у типових кінострічках, тобто не все, що зараз їй пропонують, її приваблює. Водночас вона сумує за можливістю використовувати свої акторські навички. Просто зараз умовою є те, щоб проект був дійсно значущим і не вимагав промоційної частини, яка її виснажує. Мені здається, що це важка ситуація, це можуть бути якісь, можливо, артхаусні фільми, тому що якісь високобюджетні, вони завжди величезну частину Вкладають грошей у маркетинг, і вони передбачують також, що зірки будуть активно приймати участь у промоції фільму. Можливо, вона дуже сильно інтроверт і їй настільки це важко дається. Не засуджую Емму. У інтерв'ю вона також згадує, що після Гаррі Поттера їй було важко адаптуватися до інших знімальних команд, тому що на проектах нового масштабу не було тієї єдності і спільності, яку вона звикла мати раніше. Реакція на інтерв'ю Емми була різноманітною у багатьох медіа, серед її прихильників, серед критиків. Багато хто оцінив відвертість та її вразливість, висвітлення особистих труднощів, зізнання в емоційних переживаннях, у драмі спілкування в Голлівуді. Все це великий виклик для публічної особи, і багато хто сприйняв це як доказ її щирості. Щодо коментарів про ставлення до Джоан Роулінг, то людям сподобалися слова про те, що можна зберегти повагу попри розбіжності. Коментатори написали, що це прагматичний підхід до культури скасування. Відносно обговорення її перерви у акторстві, про втому від продажу та промоції фільмів. Багато прихильників її підтримали в цьому питанні. Вони вважають це правдивим і зрозумілим для людини, яка дуже довго жила під публічним тиском з юного дитинства. Вона на зйомках, на знімальному процесі. Зрозуміло, чому вона не спішить повертатися у кінопроекти. Деякі репортери і коментатори висловили сумніви, чи не є така вразливість частково продуманою стратегією переосмислення публічного образу. Деякі фанати Джоан Роулінг писали, що Емма Вотсон, хоча й говорить про любов до Джоан навіть попри несхвалення, але її позиція щодо трансгендерних прав чітка і критична до Джоан Роулінг, і не всім це сподобалося. Ось це зрозуміло як перевзування. Ну а щодо її зізнань про те, що вона забуває ключі, проблеми із транспортним засобом, про перевищення швидкості, то деякі видання сприйняли це як перебільшення або спеціальний такий епізод людської слабкості, який також трактують дуже неоднозначно. Як вам інтерв'ю Емми Вотсон і як ви думаєте, до якого проекту вона прогріває цим інтерв'ю?
Rush, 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 rush.
Зараз Міллі Боббі Браун перебуває на фінальній стадії переговорів для того, аби зіграти олімпійську гімнастку Керрі Страг у новому фільмі під назвою «Perfect». Фільм зніматиме онучка Френсіса Форда Копполи Джія, це донька його покійного сина Джанкарло, яка заявила про себе із фільмом «Остання шоу-герл» із Памелою Андерсон. Нагадаю, що про трагедію Джана Карло, сина Френсіса Форда Копполи, ми говорили в одному з відео. Там страшна була ситуація, але повертаємося до картини. Вона розповість про легендарний стрибок Страг, який приніс США вперше в історії командне золото із гімнастики. Нагадаю, що Керрі мала серйозну травму, але вона все одно заробила медаль на іграх у Атланті у 1996 році у складі команди, яку назвали «Чудова сімка». Саме її бій за золоту медаль, незважаючи на травмовану кістку і неймовірний біль, став візитівкою її кар'єри.
Її подвиг стрибнути вдруге після падіння, довести до кінця, запам'ятався мільйонам. Сценарій було написано Ронні Сандалем. Проект обіцяє бути не просто спортивною драмою, а історією про біль, про спрагу до перемоги, про мужність. Кажуть, що виробництво має розпочатися вже навесні 2026 року, і Netflix дуже близький до того, аби придбати права на фільм. Міллі виступить, до речі, не лише у головній ролі, а й як продюсер, що зробить цей проект одним із ключових на даний момент у її кар'єрі, особливо після завершення Stranger Things. Ось такі новини, що думаєте?
Rush, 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 rush.
Тим часом Сідні Свіні сфотографували на побаченні зі Скутером Брауном. Досі хтось вірить, хтось не вірить у їхню пару. Ну, у мене питання, що як у еру, коли у всіх мобільні телефони, коли у багатьох айфони, навіть якщо не останніх версій, але ті, які добре знімають, боже, та навіть мій Samsung краще знімає, якість як у телефоні 10-річної давнини. Що думаєте про пару Сідні Свіні та Скутера Брауна? Пишуть, що він закоханий у неї. Спостерігатимемо далі. Вийшли постер і трейлер нового «Аватара» під назвою «Полум'я та попіл» режисера Джеймса Кемерона. Нагадаю, що прем'єра вже 19 грудня. Також вийшов повноцінний трейлер другої частини мюзиклу «Чародійка» із Аріаною Гранде та Cynthia Erivo, який буде прем'єритися вже у листопаді. Також давайте подивимося на постер та трейлер другого сезону серіалу «Ніхто цього не хоче» з Лейтон Містер та Семом Рогеном, який виходить уже 23 жовтня. Перезапуск серіалу «Рятувальники Малібу» планує зняти студія Fox у 2026-2027 роках. Мережа Fox офіційно дала зелене світло на перезавантаження серіалу. Це буде повноцінний серіал, не лише пілот, а пряме замовлення на 12 епізодів у першому сезоні. Шоуранером серіалу призначено Мета Нікса, а оригінальні творці також будуть залучені Майкл Берг, Грег Бонан та Дуг Шварц. Обіцяють новий склад рятувальників, але ще не оголосили акторів. Кажуть, що будуть збережені, звісно ж, ідентичні елементи, через які шоу, власне, і стало впізнаваним: червоні купальники, рятування на пляжі, романтика, діалоги, драматичні захоплюючі ситуації. І також буде оновлений контекст з сучасними викликами та новими історіями. Хто чекає повернення рятувальників Малібу?
Rush, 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 rush.
Друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Я сподіваюся, що випуск був для вас цікавим і насиченим. Звісно ж, я хочу подякувати в першу чергу спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Дякую за те, що ви є. Дякую за те, що підтримуєте мою творчість. Це надихає. І саме завдяки вам у мене є можливість трішки частіше випускати відео. Дякую всім, хто переглянув це відео. Дякую за ваші коментарі, за зворотній зв'язок, тому що це є моєю найбільшою мотивацією. І за традицією, звісно ж, хочу попросити вас підтримувати наших героїв, наших титанів, хлопців та дівчат, наших захисників і захисниць, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо.
Будь ласка, не забувайте донатити. Навіть маленькі донати рятують життя наших героїв і мирного населення. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ми зможемо вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Друзі, ну а ми побачимося з вами зовсім скоро в новому відео, тому бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. І до нової зустрічі! Побачимося! Bye-bye!